Дар життя розпочав свою роботу в Україні як медична клініка на колесах у 1992 році. У теплу пору року автобуси мобільної клініки подорожують територією всієї України, а в холодну працюють у Тернополі.
Зроблено на замовлення американців українського походження, які після Чорнобильської катастрофи вирішили таким чином допомогти українським дітям хоча б чимось в плані оздоровлення їхнього. І таким чином вже клініка функціонує 24, вже скоро буде роки.
В Долині автобуси мобільної клініки прибули на запрошення благодійного фонду громади Долини. Турбота про здоров'я підростаючого покоління – одна зі складових медичної програми «Дні здоров'я» благодійного фонду.
Професійні медики безкоштовно консультують, обстежують і в разі необхідності забезпечують лікування долинянам.
Фінансується проект повністю з міського бюджету. На кожну дитину заводиться картка пацієнта, лікарями забезпечується огляд, проведення ЕКГ, миттєві аналізи сечі та крові з пальця, перевірка зору та слуху. Також надаються заключення про стан здоров'я, навчальна інформація та за потреби медикаменти.
Наша місія заключається в тому, щоб дивитися от іменно дітей неблагополучних, малозабезпечених, багатодітних, потребуючих, одним словом, дітей. Тепер різні категорії в нас додаються, такі як АТО і так далі, діти, які дійсно потребують такого обстеження безкоштовного.
Стоматологи та асистенти проводять професійний огляд ротової порожнини, заходи спрямовані на профілактику та лікування. За один день встигають прийняти 25-30 пацієнтів.
У нас основні послуги то направлені на профілактику. Це йде фторування, чистка професійна, гігієна ротової порожнини. Далі в нас йдуть, ставимо пломби, далі видалення молочних постійних зубів.
Медики рекомендують більше уваги приділяти профілактиці захворювань.
Якби люди частіше ходили, робили цю саму професійну чистку, яка рекомендується раз в півроку робити фторування, думаю, проблем би було менше.
Пацієнти, які встигли скористатись послугами клініки на колесах, у захваті від такої можливості.
Дуже задоволена. І діти задоволені, і я задоволена.
Мені було страшно на початку, а потім мені стало не страшно. І залічила зуб.
Боляче?
Я вважаю, що тут дуже прекрасна клініка, дуже багато дає інформації і про всі зразу, серце, можна і кардіограму, і терапевт, і дерматолог. Все пройти з проблемами, яких тебе турбує. Я вважаю, що дуже добре, що є такі фонди, що можуть людям допомогти, підказати, що не знає, такі проблеми звернутися з усім. Дуже добре, і я вважаю, що дуже чудесно.
Бригада медиків проводитиме повне обстеження здоров'я дітей до 13 липня. За цей час мають можливість обстежитись близько 500 дітей. Наталія Гасуляк, Степан Кропельницький. Новини, телеканал РАІ.